Перед черговою сесією відбуваються засідання профільних комісій, які обговорюють порядок денний та питання, які включені на сесію. Так, на чергову сесію виноситься 16 питань, які охоплюють певний спектр життєдіяльності району, зокрема у галузі бюджету району, програма соціально-культурного розвитку та інші питання, про які ви дізнаєтесь з відеозвіту про роботу чергової сесії. Ми побували на засіданні комісії з питань захисту прав людини, законності та правопорядку, де з 5 членів цієї комісії були присутні 4, говорить голова цієї комісії Віктор Сковронський.
Матеріали членам комісії були роздані, згідно додатків розглядали всі питання, оскільки таких питань, таких суттєвих чи зауважень не було, то я вважаю, що члени комісії в достатній мірі ознайомилися з тими питаннями, за які вони сьогодні голосували. Ну, інколи засідання комісії відбувається там набагато довше і набагато бурхливіше обговорюють ті питання, які це, ну, більша його частина – це поточні питання життєдіяльності району, які необхідні згідно чинного законодавства і тих рішень районної ради, які необхідні для погодження нашої, зокрема і нашої комісії.
Пане Вікторе, ну сьогодні стає модним, в час такий настав, що у нашому районі по всіх селах, по всіх населених пунктах створюються громадські ради. Хто їх, зрештою, повинен узаконити, які, зрештою, їх права і які їх обов'язки?
Ну, громадські ради, перш за все, вони можуть створюватись виключно за рішенням відповідної ради, на території якої хоче бути створена громадська рада. Я вважаю, що це є позитивним явищем, оскільки дійсно населення активізується і хоче брати активну участь в життєдіяльності безпосередньо свого села, селища чи міста. Щодо їхніх прав, то знову ж таки визначається це все рішенням відповідної місцевої ради, на території якої вона буде діяти. Повноваження тут безпосередньо це як дорадчий орган, і якщо будуть проводитись якісь спільні засідання, то це є безпосередня участь народу в житті своєї громади. Тобто свої пропозиції вони таким чином мають можливість доносити вже безпосередньо як і до депутатів відповідної ради, так і до керівників цих сільських рад, сільських голів. І на їхню думку, я вважаю, якщо громадська рада є такою дієвою, то однозначно до їхньої думки будуть прислухатися.
Скажіть, в якій мірі, чи є в них право таке, скажімо, вмішуватись у роботу чи в діяльність тих чи інших організацій, і підприємств і організацій?
Ні, такого права в них немає. Це, я говорю, виключно в них є дорадчий орган, і депутати вони або можуть звертати увагу на їхні пропозиції, або просто, ну, не брати їх до уваги, або там якимось консенсусом погоджувати вихід з якоїсь там тої чи іншої проблемної ситуації. Але щоб це був якийсь такий як орган, який наділений певними такими владними повноваженнями, то такого права у них немає.
Що би, зрештою, ви, як ще раз кажу, як юрист, порадили їм робити?
Безпосередньо вести Таку масову роз'яснювальну роботу серед населення, аналізувати ті проблеми, які є на тій чи іншій території, її узагальнювати і доносити свої пропозиції, які вже погоджені безпосередньо так, на території місцевої ради, до депутатського корпусу, до сільського голови чи міського голови, щоб потім воно перетворювалося в майбутньому вже в конкретні рішення тої чи іншої ради і впроваджували в життя.